Дня. Щиро, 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 щиро вас вітаємо з неймовірним надбанням, яке буде радіти і вчителі, і діти.
Добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, історію цього інструменту, як він з'явився у вашому світлому будинку.
Ну, я б сказав, радіти будуть не тільки вчителі, викладачі і е, діти, а ще буде вся Харківщина радіти, тому що е, це такий е, потужний хід е, в плані підготовки органістів. Ми маємо е, один з самих великих органів е, в Союзі, в Євросоюзі, е, в нашій філармонії. Тому підготовка майбутніх органістів – це дуже почесна місія. І в мене така мрія зародилася дуже давно, коли я ще був директором оперного театру і спілкувався з Валерієм Миколайовичем Алтуховим. І ми тоді хотіли той орган, який демонтували в Успенському соборі, залучити саме сюди, перенести. Ну, не склалося, не склалося, але завдяки такому дуже гарному місяцю, жовтні, в якому відбулася моя е, е, така поїздка у Литву на е, конференцію Е М С, де була також присутня наша випускниця Вероніка Лемішенко, відома арфістка. І ми там зустрілися, почали спілкуватися з приводу всіх можливих, неможливих, яких там мрій там і все інше, щоб розвивати творчість і щоб розвивати нашу мистецьку освіту. І тоді зародилася у мене така думка, не думка, а е, я просто запитав: ну, Вероніка, ти багато їздиш по всій Європі, дуже відома. Е, ви е, робите концерти в соборах, е, і, може, десь щось чула, хтось хоче віддати нам, нам орган. Вона задумалася, каже, дайте мені пару днів подумати. Через пару днів вона каже, є. Є моя колега Сілке Айхорн і її чоловік Ханнес Вайнігер, які е, свого часу о, отримали в подарунок від е, Бенджаміна Діквеля, е, це німецький е, бізнесмен, який е, демонтував із церкви е, саме оцей орган Бенедикт. Він демонтував і запитав тоді у Сілки, а куди мені його дівати? Вона каже, ну давайте нам, а ми щось придумаємо. Це було майже два роки тому. І Вероніка каже, я переговорила з Сілке, вони готові подарувати цей орган місту Харкову, саме Харківському державному музичному ліцею. Ну, не вірилося, що це відбудеться, але е, Айнс Штайнінгер, є такий відомий олімпійський чемпіон з біатлону німецький, із Німеччини. Зараз він адвокат, але він чемпіон світу, і чемпіон Олімпійських ігор, який на початку повномасштабної агресії створив фонд допомоги українським атлетам. І е, через свою логістику, а він Харкову дуже з початку війни допомагав дуже багато, він запропонував перевести цей орган сюди в Україну, і ще один фонд нам допоміг привести його саме в Харків. Валерій Онучин, така, це співробітник Athletics Fund for Ukraine цього фонду, який переймався дуже багато питаннями перевозу органа. От, ну, пройшов місяць з моменту прибуття цього органу, і ми завдяки нашим друзям Дмитро Бондаренко, Володимир Кулик, фірма «Парадайз», допомогли нам з обладнанням, тому що те обладнання, яке прийшло разом з органом, воно було ну, для соборів. Воно там дуже для соборів гарне, але нам не вистачало потужності, щоб його поставити саме тут, в нашій залі. І наші друзі допомогли нам із обладнанням, з підсилювачем, з пультом. І ну, майже дві, не два тижні ми намагалися підключити все, тому що підключаємо, не працюють клавіші, до, до дієс, до, працює, до дієс не працює, ре працює, до дієс не працює. Довго розбиралися, як, чому це так. Підключили, не працює мануал один. Підключаємо, тут мануал, два мануали працює, не працюють педалі. Ну, нарешті, і Дмитро Петрович Морозов допоміг нам в цьому розібратися, і Станіслав Калінін активно прийняли в цьому участь. І сьогодні ми вже мали змогу презентувати цей орган. Я так вважаю, що та лінія навчання органістів, яку е, яка починається саме з ліцея мистецького. Е, Ми знаємо, що університет мистецтв також отримав орган, але в нього вже не два мануали, а три мануали. А е, у нашого органу філармонії чотири мануали. Тобто така послідовність є, де будуть рости е, і навчатися е, наші діти, які е, виявили таке бажання таке е, навчатися, і е, ці діти, е, ми, ми розуміємо, що навчатися пограли вже всі, хто тут, тут, хто у Харкові, да? З п'ят, з чотирьох, з четвертого класу і по одинадцятий клас. Але навчатися будуть на факультативі, це діти з дев'ятого класу і старше.
Скільки вже є учнів?
Чотири.
Чотири. І викладачем в них буде лише тільки а, Калинін, або ще будуть залучати тільки Калинін?
Ні, тільки Калинін, так.
А,
Станіслав Калінін, він професійний органіст, і він вже працює у нашому ліцеї як концертмейстер, а тепер буде викладати факультатив по грі на органі.
дуже вам дякую, ми щиро вітаємо.
Я дякую і вітаю всіх наших харківців з таким придбанням.
Олег Володимирович, уже не на камеру або на камеру.
Дякуємо.